В цьому відео ми будемо готувати ось таку смакоту в казані. Друзі, це просто неймовірно смачно. Шкода, що екран не передає вам цього аромату та смаку.
Так, тут у мене замариновані крильця. Маринад звичайний до курки. Також додали трохи пива, олійки, сіль, перець, ну як завжди, в принципі. Промаринувалося все десь приблизно вже 2 годинки. Казанчик у нас розігрівся, в ньому олійка вже розігріта, тепер скидаємо туди курочку.
Потрібно крильця тут обсмажити майже до готовності, практично, щоб вони були практично готові. Ось до такого стану приблизно ми їх підготували до такої рум'яної скоринки. Тепер додаємо сюди трохи пива, накриваємо кришечкою і хай вони там трішки поваряться.
Так, також у мене тут нарізана є картопелька молоденька. Якщо маленька, то можна і не різати. Порізала цибульку і порізала морквочку. Який у нас столик гарний, так? <laughs> Ну що ж, пройшло десь хвилин 10, глянемо, що тут у нас. Ой, яка краса, боже, як гарно. І смачно, запах просто неймовірний.
На цей запах навіть Чубася прийшов і чекає, доки ж йому щось перепаде. А тим часом крильця вже приготувались, вони практично готові. Ми їх знімаємо зараз, а далі покажу, що будемо з ними робити. Слідом за крильцями в казан відправляємо картоплю. Можна ще додати олії, якщо трохи мало, та починаємо її смажити. Коли картопля вже напівготова, вводимо сюди порізану цибулю, обсмажуємо декілька хвилин та додаємо моркву. Будемо смажити все разом з морквою до готовності картоплі. Ну і в самому кінці приготування вводимо сюди, тобто повертаємо сюди крильця, які ми приготували трішки раніше. Накриваємо кришечкою, можна додати трішки ще водички, щоб не підгоріло. І тепер під кришечкою це все буде ще томитися хвилин 5-10. Ну а тепер подивіться на цю красу, Боже, як це апетитно виглядає, друзі. Впевнена, що навіть через екран передається це все відчуття смаку, як це смачно.
Ну що, знімаємо, так? Як смачно виглядає. Зараз будемо цю смакоту куштувати. Хлопчики їдять. Ну що, смачно?
Да, дуже смачно.
Угу. Ось у нас ціла тарілочка смакоти.
Да, дуже смачно.
Смакота.